Всім доброго дня! Сьогодні я буду здійснювати другу підживку озимого часнику. Ось так він виглядає станом на 20 квітня. Часник досить гарний. Нагадую, що коли я його восени садила, то вносила в ґрунт добриво «Екоплант». Дуже добре вносити подвійний суперфосфат. Якщо хтось цього не зробив, навіть можна ще зараз прорихлити ґрунт і поміж часнички внести це добриво. Воно теж буде мати ще хорошу дію. Перша підживка в мене була азотна, я розсівала селітру, заробляла її в ґрунт, а також по листу обробляла сульфатом магнію. Це якраз покращило стан часнику, він не жовтів і так гарно на сьогоднішній день він виглядає. Якщо подивитися на висоту часника, то він десь має приблизно навіть і 40 см. А якщо розглянути на кількість листочків, тут їх є і 5, і 6. І от саме такий стан часнику сигналізує, що треба його другий раз підживити. Яка ж може бути друга підживка? Може бути різня. Тут можна і курник внести, теж заробити в ґрунт, можна і розвести в воді, пролити рядочки. Але дуже добре внести комплексні добрива. І тому я буду використовувати підживку мастером 20-20-20. Буду розводити в воді і проливати під корінь. Адже по листу можна додатково ще обробити. Зараз часнику треба нарощувати добре і зелену масу, і кореневище. І тому таке добриво буде найкращим, тому що воно має всі необхідні мікро- і макроелементи. Добрива мастер я буду давати 20 грам на 10 літрів води. Як правильно розрахувати? У мене є така мірна ложка, і нею я точно розрахую цих 20 грам. А якщо немає такої ложки, скористатися звичайною можна теж. Але тут я вже можу показати, скільки це буде 20 грам, тому що вимірювати просто так ложками добриво не рекомендується. Кожне добриво має свою вагу. І є різні добрива, і тому бажано не перебільшувати дозу, можна дати навіть і трішки менше, але тільки не старатися давати набагато більше, ніж пише по інструкції.
20 грам маємо, це приблизно 1,5 столових ложки такого добрива. Ну, можна розраховувати навіть на 2, ну не бажано. 1,5 це буде така найкраща доза. Ну, а це маємо точний вимір 20 грам даного добрива. Висипаю його до води і перемішую, щоб воно гарно розчинилося. Добриво швидко розчиняється. Добриво швидко і гарно розчиняється в воді. Буду застосовувати літровий черпачок для того, щоб гарно проливати під корінь ці рослини. Перед даною підживкою я ґрунт гарно розрихлила. Це дуже важливо, тому що якраз саме оці добрива будуть гарно входити в ґрунт і добре будуть засвоюватися рослинами. Приблизно йде літра добрива на 6-7 рослин. Ще дуже корисно в такий період підживити по листу кальцієвою селітрою. Вона захищає рослини від шкідників. Ну і, звичайно, підживлює гарно. Дуже важливо буде теж обробити часник від хвороби ридомілом. Згідно інструкції, розвожу в 10 літрах води 50 грам даного препарату і виходить його так на одну сотку якраз це відро води. Теж треба вибрати такий час, щоб була погода хороша, саме безвітряна, ну і температура була вища 12 градусів. А тепер коротенько пройдуся по сортах часнику. Це виглядає так Зоро, він якийсь трохи набагато примхливіший від всіх. По сусідству маємо харківський зимовий. Ну і король часників – це рокамболь. Дуже гарний, зелений, пожовтіння практично немає. Все його влаштовує. Далі маємо месідор. Ось в такому він стані. Це Любаша. Теж гарний вигляд, зелений, 5-6 має листочків. Ну, це вже Любаша з мого насіння, щось вона трошки дрібніша вийшла, але теж нормально виглядає.
Поряд з часником росте зимова цибуля. Вартує садити таку цибулю. Це є центуріон. Гарно вся посходила, гарно росте. Це штур. Теж гарно виглядає. Шеба. Вся одна в одну. І зелений вигляд. Нагадую, що підживлення тут було таке саме, як часнику. Це в нас Ред Барон. Всі чудові сорти, чудово посходили, чудово розвиваються. Радар. Ще хочу нагадати, хто ще не обробляв часнику від цибулевої мухи, так званої чи часникової мухи, один і той же шкідник, варто таки обробити, не відкладати. Я вже таку обробку здійснила. Тут можна і актарою, і актеліком. Любий такий препарат підійде, головне, щоб він був дійсно справжній, фірмовий, не підроблений. Ну і часник буде захищений. Дуже важливо ще в такий період розрихлити ґрунт. Це буде гарний доступ повітря, часник буде ще краще розвиватися. Ну і після таких квітневих підживок можна часник замульчувати соломою, буде зберігатися вологість, що теж важливо для часнику, не буде заростати, ну і буде він набагато більше наростати.
Всім, хто дивився відео, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!